Прикольно, прогноз. Да, ну и что за прогнозы?
Ручки. Жовту фарбу нам дарує сонечко ясне. Синю фарбу нам дарує небо голубе, а червону фарбу нам дарують маки, яблучка червоні, ягоди усякі, фарби, пензлик і водиця для роботи знадобиться. Світ такий чудовий, різнокольоровий. Угу. Так, пензлики вже у вас є, це добре. Зараз я перемикаю камеру. Будемо працювати. Ми сьогодні працюємо з червоною фарбою. Пам'ятаєте, я вам сказала, що ми будемо е, працювати з червоною фарбою. Ми беремо дві фарбочки, так? Кармін, така вона яскрава червона, так? І теплий такий. І ще один е, колір, е, як він називається? Кіноварь, забула. А, яскравий такий червоний, да, колір, він якби е, такий е, холодний і теплий, да, кіноварь. Е, у мене кіноварь вже розведена, ми е, один і інший колір додаємо до склянки з водою. Не дуже багато ми розводимо.
Це синій, я вибачаю.
Для того це червоний. Чер...
Червоний чим?
Да. Ми робимо такий середній червоний, але дивіться, ми будемо малювати, да, потім, коли буде завершуватися червона або там жовта фарба, ми, ми ще раз можемо розвести. І, наприклад, от зараз в мене буде більше теплого кольору, навіть тому, що у нас е, осень, так, і вже і ще все ж таки тепло, і хочеться такого ще теплого кольору додати. А вже взимку, да, взимку більше холодних кольорів хочеться, тому будемо додавати більше холодних кольорів. У мене буде ще сьогодні така більше, вона буде більш така тепла. І розводимо. Не дуже багато водички ми додаємо, щоб вона була така, але щоб була ну, рідка. Не треба, щоб вона тягнулася якось там, да? Це як водичка, все одно, вона буде як водичка. Але це залежить від густоти фарби, залежить колір. Так? Якщо фарби багато, то колір буде насичений. І можна його потім буде розводити, да, водичкою, водички просто додавати з баночки і пензликом розводити. Якщо кольору не вистачає, то він буде такий світлий-світлий, рідкий зовсім. Нам більше, ну, потрібно взяти більш таку фарбу, більш насичену. Так, звичайно ж, ми наводимо лад у себе на столі. Да. Водичка з вод... склянка з водою стоїть, баночка з фарбою стоїть, і пензлик у нас приготували губку, да, і навіть пензлик поклали, щоб він відпочивав. Але в мене пензлик вже е, у фарбі, тому я його туди класти не буду. І ганчірку обов'язково теж нам потрібно або щось витирати, або щось нам е, промокати пензлик.
А подскажите, э, два цвета смешать надо, нет?
Так, два червоних кольора змішуються в один.
Ага.
Угу. Два червоних. Якщо ви брали такі кольори, як я показую, якщо ви такі кольори не брали, у вас окремі, наприклад, палітра фарб, можна змішати на, на палітрі окремої, щоб зробити такий більш тепленький колір.
Або якщо в палітрі у вас є такий більш теплень, теплокрасний, червоний, тепло-червоний, взяти його і малювати цим кольором. Акварельний папір в нас має дві сторони. Одна сторона більш гладенька, інша сторона більш така шаршава. Ми малюємо на шаршавій стороні. Ми малюємо мокрим по мокрому, тому ми обов'язково потрібно нам зробити е, папір, щоб він був вологим. Для цього ми спочатку гладеньку сторону ми змочуємо водою губкою. Не обов'язково терти е, папір, бо він стає, тоді може катишками братися. Але не, не залишаємо такі калюжі, да, що прямо в калюжах був. Одну сторону можемо промокнути, так, да, зробити її вологою, але не розмазувати. Перегортаємо, навіть ця сторіночка приклеюється або до планшету дерев'яного, або до клейонки. І теж намочуємо водичкою. Якщо висихає, ми можемо іншу сторону намочити і далі працювати. Намагайтеся так, щоб не було таких хвильок. Якщо з'являються хвильки, краще іще раз намочити нижню сторону і приклеїти весь листочок, щоб він був такий рівненький. І все, ми губку відставляємо. Ми будемо сьогодні, да, листочок лежить в горизонтальному положенні. Ми сьогодні будемо починати знайомитися з червоною фарбою, і вона дуже така фарба любить е, покрасуватися. І ми знизу вона з'являється у нас. Прийшла до гості знизу, десь посерединці. І вона дуже так любить скакати, навіть як полум'я. Можемо взяти ще фарбочки, щоб яскраві були.
І коли, коли вона в гості приходить, та, трошки розтікається, вона любить себе показати з різних боків. І сьогодні ми хочемо подивитися на цю фарбу, як вона насичена буває, так? Як вона свій колір роздає. Ще раз нагадую, що пензлик ми тримаємо вертикально, щоб танцював тільки ніжки у пензлика. Наш танцор-пензлик танцює по паперу. Так, він дуже полюбляє червону фарбу, тому що вона завжди така яскрава, любить рухатися, вона дуже активна і хоче дістати далеко-далеко. Але дивіться, який рух я роблю, як полум'я. Знизу ми можемо зробити більш таку насичену, зверху може бути трошки менше, але весь листочок ми сьогодні будемо покривати, але він не буде однорідний все одно. Навіть куточки заходить наша фарбочка, навіть у куточки. Вона яскрава, любить, щоб було весело, хороший настрій завжди. Не любить виредувати, любить, щоб усе, у всіх було все гаразд. Тому вона як тан, фарба, як танцюристка, да? Оці такі язички полум'я танцюють завжди з фарбою. І доходить наша фарба аж до куточків. Всі-всі куточки покриває. Сьогодні ми беремо насичений колір.
І ще полум'я. Але дивіться, да, воно, воно може бути неоднорідним. Да, колір може бути, десь буде світліше, десь буде темніше. Танцюють наші. Пензлик танцює разом з червоною фарбою. У всіх куточках хоче показатися наша червона фарба. І всім додати хорошого настрою. Бо червоний – це завжди енергійний такий колір, веселий, любить рухатися. Він не лежебока, він дуже любить, полюбляє рухатися в різних напрямках. І вверх, і вліво, і вправо, ліворуч, праворуч. І заповнює наш простір, весь заповнює. Не залишає навіть не шматочка білого. Весь простір заповнює. Навіть шматочка не залишає білого кольору. Хоче запом-, заповнити весь простір. Десь можна додати.
Алена Александровна.
Так. Дуже важливо зробити це до кінця. Кожен шматочок, на що залишились маленькі плямочки білі, треба їх теж замалювати. От такий у нас червоний колір, який заповнив весь простір.
Бачите, в мене навіть, е, коли волога, вона е, трошки переливається, да, буде, десь буде ярче, десь буде блід- е, блідніше, але теж буде. А коли висохне, то зовсім буде по-іншому виглядати. Ця фарба якби стає живою трошки. Чим, чим вона так відрізняється, вона якби живе своїм життям. І після того, як ми завершуємо роботу, вона може ще додавати якісь свої такі е, штрихи кольору. І коли висихає, то іноді зовсім по-іншому висихає і, і дуже цікаво виглядає. Так, от таке в нас знайомство. Весь листочок у мене заповнений. Зараз ну, покручу, бо не видно так, да? Весь листочок. Дуже важливий рух, який ми зробили цей колір, да? Бо це якраз колір, рух цього кольору червоного, як він буде рухатися окремими такими скачками, полум'ям, да?
Робити. Це спортом потім робити.
Окремими такими язичками полум'я. Завершуємо. Так. Ага, бачу. Але в мене або відсвічується ладомірчик, або є там іще такі е, бі- білі полянки. Треба їх теж замалювати. Або мені так висвічується. Так, є. Хто ще? Хлопці, показуйте, хто мені ще не показав.
Дивіться.
Так, давай, показуй. Ага. Діаночка, є іще там трошки в тебе білого, да? Білі частинки на листочки, треба їх замалювати. О, це Радомір чи Святозар показує мені? Угу, зависли.
На мою думку, це Святозар.
Святозар. Небо яскраве є над нами, тверда земля під ногами. Світ шляхи нам відкриває, сонце сяйво посилає. Дякую дуже. Все до, домальовуйте.
Тільки ще один буде?
Я можу почекати Мирославу, щоб вона домалювала і показала.
Ще один урок буде?